В Україні вночі очікуються сильні заморозки як для травня, до мінус 3 градусів у повітрі. У яких саме областях, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 10 травня, дощі в цей день йтимуть лише у двох областях України, а саме у Чернігівській та Сумській. А ось на решті території країни переважатиме суха та травнева сонячна погода. Вітер в цей день буде помірний, південно-західний 3,8 метрів на секунду, з поривами до 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 10 травня, то в Сумській, Харківській та Луганській областях сильні заморозки у повітрі від 0 до мінус 3 градусів. Також у всій Україні, крім півдня, заморозки на поверхні ґрунту від 0 до мінус 5 градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 18, а вночі буде від 0 до плюс 5 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 11 до плюс 17, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 4 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 11 до плюс 15, а вночі від мінус 2 до плюс 5 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 15 до плюс 18, а вночі від плюс 4 до плюс 8 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 16 до плюс 20 вдень і від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла вночі. У Києві 10 травня небо ясне вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 7 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!